Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я підготував для вас топ сім активів криптовалют липні дві тисячі двадцять четвертого року. Вмощуйтесь максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Також подивимось сьогодні з вами статистику попередніх місячних портфелей. І так, поїхали. І так, для нових глядачів хочу пояснити, що я створюю кожного місяця портфель а, якогось конкретного місяця, і почав я цю рубрику в січні дві тисячі двадцять четвертого року. В цей портфель входять декілька активів, від п'яти до семи активів, в які ми інвестуємо одну тисячу доларів. І сьогодні ми з вами зможемо подивитися, в якому стані знаходяться всі портфелі. Цю рубрику я веду для того, щоб люди, які тільки заходять в, в криптовалютний ринок, незважаючи в який місяць ви це робите, щоб ви могли а, можливість мати побачити, які б активи я купив, якби тільки-тільки заходив. Але я хочу сказати те, що у мене більшість активів вже куплені, я вже тримаю деякі позиції, деякі активи я продовжую набирати, і про це ви можете подивитися в відео на цьому каналі, якщо будете їх детально вивчати. А також можете підписатися на мій телеграм-канал, там я теж активно пишу, що я планую купувати і взагалі свої думки стосовно ринку. І так, давайте перейдемо до мого телефону і побачимо, як виглядає портфель, який я створював в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Це перший портфель з цієї рубрики. І, до речі, мобільний додаток, мобільний додаток це називається CoinMarketCap, тому що під кожним відео є це питання. І так, сюди було додано декілька активів, і ви можете бачити, що, в принципі, портфель зараз показує плюс двадцять відсотків прибутку, майже двісті доларів з інвестованої тисячі доларів. Не буду затримуватися надовго, але ви можете бачити, що, наприклад, ми купували тут біткоін ще по сорок дві тисячі доларів. Вважаю, це дуже непогана ціна. Так само ефір ми купували по дві п'ятсот, і тут є ще деякі активи, такі як Solana, Dogecoin, ікс ар пі та Atom. Що ж, давайте перейдемо до наступного портфелю. В лютому та в березні, наскільки я пам'ятаю, я не створював портфелі, тому що забув про цю рубрику. Далі портфель був створений в квітні, і він зараз, як ви можете бачити, має а, мінусову, а, мінусовий баланс, тобто він зараз коштує вісімсот п'ятдесят вісім доларів, тобто можна сказати мінус п'ятнадцять відсотків. Що було в цьому портфелі? В цьому портфелі ми купували тон, а, середня ціна п'ять і три, тобто він зараз в плюсі. Ефір був три триста і біткоін, якщо я не помиляюсь, да, ми купували його, можна сказати, на хаях шістдесят вісім. Чому на хаях? Взагалі я, звичайно, не рекомендую нікому нічого купувати на хаях, але, як я пояснював, що є люди, які заходять і кажуть, мені треба зайти зараз, я там переймаю, що воно далі буде зростати, хочу зараз і все, і готов тримати а, мінуса. Окей, в такому випадку біткоін купувати ніколи не пізно. Так само тут є альткоін, лайткоін і а, Arbitrum.
Що ж, перейдемо до наступного травневого портфелю. Так, травневий портфель у нас так само в мінусах зараз, мінус десять відсотків. До речі, якщо ви ще трошки не в курсі, але зараз ми знаходимося в достатньо такій немаленькій просадці. Тобто все упало, але зараз крутий час для входу в позицію. І дуже скоро ви побачите зелені свічки. І так, травень. Що у нас тут? Ми тут купували так само ефір, біткоін, тон, Solana, Флокі, Догі в шляпі, Оптимізм і Starknet. Ви можете побачити, що біткоін ми купували вже по п'ятдесят вісім, достатньо непогана ціна, але Starknet тут у нас, наприклад, купувався по один і три долари, і позиція зараз знаходиться в мінус п'ятдесят п'ять відсотків. До речі, всі альткоїни зараз дуже сильно активно падають, і мій портфель з альткоїнами, він також знаходиться в мінус шістдесят відсотків. Але в найближчому майбутньому, я його зараз усереднюю, тому я думаю, що скоро він позеленіше. І так, давайте перейдемо до наступного портфелю. Наступний портфель червень, і він вже показує мінус тридцять відсотків. Тут ви можете бачити, що активи, які бралися, Тон, Ефір, Космос і Starknet і Мага, монетка, можна сказати, присвячена Трампу. Зараз всі альткоїни знаходяться в дуже великій просадці, і якщо ви побачите, то, до речі, тон у нас в плюс п'ять відсотків показує. Я думаю, всі останні активи мінусові, да, мінус сімнадцять по ефіру, Космос мінус тридцять відсотків, Starknet мінус п'ятдесят два відсотки і Мага мінус п'ятдесят три відсотки. З ким би ви зараз не поспілкувалися, більшість людей, які тримають альткоїни, вони зараз знаходяться в мінусах. І все залежить від вас. Чи готові ви перетримати ці мінуса або, наприклад, добирати зараз позицію і дочекатися альтсезону, чи ви готові зараз кричати, що а, все фігня, а, тому как би, портфелі мінусові і взагалі крипта це скам. Все залежить лише від вас. Я показував ці портфелі, коли вони мали рост. Ось, наприклад, подивимось, що ось тут портфель коштував тисячу доларів, коли ми зайшли. Да, він почав далі падати, але, наприклад, давайте перейдемо до січневого портфелю і побачимо, скільки він в максимальній точці коштував. І так, ось у нас січневий портфель, зараз він коштує, можна сказати, тисячу сто, і якщо ми побачимо, то він максимально коштував тисячу шістсот тридцять доларів, тобто був в плюсі на шістдесят відсотків. І чомусь тоді люди не писали, що да, реально крутий портфель. Все залежить від стану ринку, в якому стані зараз ринок знаходиться. Зараз ринок в корекції, особливо альткоїни, і зараз саме час заходити. Тому ми переходимо до портфелю, який я створив сьогодні. Це липневий портфель, і ми можемо подивитися, які активи я додав сюди. І так, на першому місці у нас, а давайте я отак от я по активам структурую. І так, на першому місці у нас Каспа, ефір та біткоін. В ці монети я вкладаю по двісті доларів рівними частинами. Можете подивитися, Каспа тут майже сімнадцять центів, це достатньо висока ціна для Каспи, але, як показує практика, Каспа зростає шаленими темпами. Далі, ефір у нас три тисячі доларів, І біткоін п'ятдесят сім з половиною тисяч доларів. Вважаю це дуже доброю ціною, і через декілька місяців ми побачимо цей портфель в зеленому кольорі. Також я вирішив додати сюди а, такі активи, як TON, B N B та Starknet. TON у нас ціна сім і два, теж дуже висока. B N B у нас, B N B ми зайшли по ціні п'ятсот тринадцять доларів. Він на просадці, і це, вважаю, хороша ціна. І Starknet так само по нуль п'ятдесят вісім доларів. Якщо в одному з попередніх портфелів ми туди заходили по один і три долари, то зараз нуль п'ятдесят вісім ціна, а, дуже чудова. Проект сам добрий. Ціна може когось не влаштовувати, тому що люди сподівалися на шалені ікси, але зараз треба купувати, усереднювати свою позицію. І якщо ви вірите в цей ринок, то просто візьміть свої яйця в руки і працюйте. Досить нити в коментарях і писати, що все погано. Ну це трошки вже під, під, ну ви зрозуміли. І також у нас є ще один мемкоін, він зараз коштує півтора долара, один долар шістдесят сім центів. Портфель зараз коштує тисячу доларів, побачимо, подивимося, скільки він коштуватиме через декілька місяців. Також хочу сказати те, що ефір, біткоін у мене купується по ді сі ей щомісяця. Каспа у мене велика позиція, яку я набирав по середній ціні пів цента. І зараз я цю позицію показував декілька разів і на YouTube каналі, і в Telegram, тому можете подивитися більш детально. Тон так само у мене набирається по ді сі ей. Starknet у мене є в портфелі з альткоїнами. Dogwifhat теж у мене є в портфелі з новими альткоїнами. Єдине, що B N B в моєму основному портфелі, точніше в моїх основних портфелях його немає. Хоча, можливо, би треба було добрати. Що ви думаєте стосовно цього портфеля? Напишіть в коментарях і взагалі напишіть ваші думки стосовно сьогоднішнього ринку криптовалюти. Тому що мені здається, що люди зараз дуже втомлені, дуже роздратовані. А більшість людей вважає, що ну, далі тільки буде гірше. Але я вважаю, що це останній такий ривок перед ростом. І зараз слабкі руки дуже активно витряхують з ринку. Якщо у вас є гроші, набирайте зараз позиції. Якщо у вас є яйця, також набирайте зараз позиції. Якщо руки слабкі, яєць немає або грошей немає, ну, тупо держіть позицію, яку можете. Хоча не зможете тримати, якщо руки слабкі. Тоді продавайте все і потім зайдете, коли біток буде по сто тисяч, коли знов з'явиться хайп. А можете потицяти хом'яка, може там ще пощастить. На цьому сьогодні все. Дякую за підписку. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. І будьте трошки проще в фінансах, тому що всі такі серйозні, що аж трошки тошно. Пока.